Доброго дня, це програма проактуальна. Виходимо на першому волонтерському. Я її ведуча журналіст Катерина Красовська. Тема ефіру Нові правила ввозу гуманітарки. Як це може вплинути на фронт та на роботу волонтерів. Говорити на цю тему та на інші питання будемо з гостем нашої студії. Це громадський діяч, президент фонду фонду благодійного фонду Сучасна Україна Володимир Гавриш. Доброго дня, пане Володимиро. Доброго дня, пані Катерина. Доброго дня, шановні телеглядачі, дякую за запрошення. І от в мене перше запитання до вас. Я знаю, що в кінці минулого року у нас змінилися правила, змінився закон. Тобто, як це зараз може вплинути на роботу волонтерів? От які відмінності? Якщо говорити про е, нововведення, то е, 1 грудня 2023 року е, набула чинності постанова 953, і там є е, чіткі зміни в правилах по завезенню гуманітарної допомоги. Е, перше е, оскільки був шквал е, негативу зі сторони е, волонтерської спільноти, кабінет міністрів е, надав 4 місяці. Для того, щоб був тестовий період, саме е, нововведень по постанові 953. Е, що змінилося і що планується бути уже постійно діючим з 1 квітня 2024 року? Е, перше, це. Повністю електронне декларування. Якщо ми е, до цього часу могли завозити в паперовому вигляді декларувати під час завезення на митниці, то з 1 квітня тільки електронне декларування під час перехідного періоду можна тестувати як електронне декларування. Так завозити ще по паперових деклараціях. це перші нововведення, які важливо знати. Друге і не менш важливе, це всі гуманітарні фонди мали зареєструватися як отримувачі гуманітарної допомоги для того, щоб під час завезення е фонд був в системі, і тільки після того може цей фонд отримувати гуманітарну допомогу від донорів. Це важливо так само знати. Чому? Тому що на сьогоднішній день волонтер, який хоче особисто завести гуманітарну допомогу, він цього фізично зробити не може. Тільки благодійні фонди, тільки фонди, які занесені в е, реєстр отримувачів гуманітарної допомоги, також е, важливо знати, що те, що завозиться сьогодні на терени України, донори за кордону мають чітко дати перелік всіх. Тих, е, пунктів, що вони нам надають, і ми це маємо задекларувати, якщо ми говоримо про електронну декларацію, і надати повний перелік е, поштучно того, що ми завозимо, е, це є такою досить складною е, задачою для наших партнерів за кордоном, тому що це є збільшення е, і навантаження для них. Також е, важливо відмітити, що все, що завозиться на терени України будь-яким благодійним фондом, має бути розподілено в термін 90 днів і прозвітовано держав, державним органам влади. Ось це коротко, що стосується постанови 953. А от як електронне декларування може вплинути чи вже вплинуло на роботу волонтерів? Так, так, то в першу чергу, це перехідний період, і він сьогодні тестується Ми одні із перших, хто завезли. На території України е, допомогу в грудні на початку грудня через електронне декларування, тому що перше хотіли протестувати, подивитися, як воно працює наскільки ефективно е, на сьогоднішній день. Якщо ми говоримо про електронне декларування, е, ми подаємо декларацію електронну за 3-4 дні. Для цього потрібно мати Фахових бухгалтерів, які будуть супроводжувати, на превеликий жаль, благодійні фонди не всі можуть дозволити утримувати. Фаховий штат, які будуть супроводжувати е, ці нововведення. і це являється е, ще одним навантаженням для е, фондів для організацій, які е, займалися з перших днів волонтерством і допомагали нашим військовим на передовій або людям, які постраждали від війни. Якщо Ну це фінансово затратна частина, і не кожен фонд може собі це дозволити. Тобто, це свідчить про те, що дуже багато фондів не зможуть займатися волонтерською діяльністю, якщо в них не буде коштів на бухгалтерів. Я правильно розумію? Так, так, і ще одне важливо розуміти, що е, донори за кордоном, які надають нам гуманітарну допомогу, мають надавати нам чіткий перелік того, що вони нам передають, і в цьому теж є проблема, тому що е, в більшій мірі е, благодійні фонди, які за кордоном отримують е, допомогу від населення, які хочуть підтримати Україну під час війни. І для того щоб зробити чіткий перелік того, що вони отримали від людей в тій чи іншій країні, і е, надати нам повний перелік гуманітарної допомоги, яка е, буде е, курсувати в Україну, для них це теж тяжко, тому що треба збільшувати об'єм волонтерів, людей, які будуть задіяні в обліку е, цієї допомоги, і це являється е, такою теж. Складною е, задачею для наших партнерів за кордоном, тому що як правило воно все робиться з коліс, воно формується, все, що отримано від населення, загружаються фури. І прямої в Україну. А ми вже коли отримували раніше гуманітарну допомогу. Ми її обліковували і е, надавали необхідним верствам населення або військовим, які до нас зверталися і потребували цієї допомоги. То зараз має бути чіткий перелік. Цей чіткий перелік вноситься в декларацію електронну після того, як вона заїжджає на територію України. Вона має розподілене бути протягом 90 днів. Але і тут є питання: якщо наприклад ми сьогодні е, взимку завозимо літній одяг для військових і не можемо його розподілити, як з цим діяти? Тому теж є питання, які треба врегульовувати в рамках цього перехідного чотиримісячного е, місячного е, тестового режиму е, стосовно постанови 953. -ї. Дякую, пане Володимире. От з якими ще складнощами зараз стикаються волонтери? Хотіла б більш детально про це почути, щоб також, можливо, на це звернули увагу наші чиновники і зробили відповідні висновки? Е, ну, в першу, в першу чергу, ну те, що я вам озвучив, це такі першочергові проблеми, питання, які виникають у волонтерів по завезенню гуманітарної допомоги по е, їхньому обліку декларуванню е, сьогодні в умовах війни як у 2022 році е, так і сьогодні ми бачимо е, жорсткі бойові е, дії е, на Передовій і треба діяти волонтерам максимально швидко і оперативно, тому от саме власне це декларування, воно трішки е, зупиняє швидкість е, і роботу волонтерів, тому що не всі можуть зараз швидко перелаштуватися під ті умови, які е, створені. <тур> е е і ось ці питання виникають, але оскільки у нас війна, і ми маємо допомагати. Незважаючи на е, ті складні умови, які створені сьогодні, ми просто звертаємося до наших мен менеджерів держави уряду. Е, що сьогодні є механізми, які дозволять спростити, і е, в умовах війни я вважаю, що саме спрощення має працювати в першу чергу на йти назустріч. Волонтерам, благодійним фондам, які сьогодні ведуть активну діяльність і реально допомагають військовим на передовій. Ну і хотілося б зазначити, що е, дуже важливо сьогодні. Питання закону 91.11, який е, набув чинності в е, січні 20, 23 січня 2024 року. Е, президент підписав в грудні протягом місяця. Він е, набув е, чинності зміни до закону, і ми е, маємо позитивні зрушення стосовно того, що ми можемо надавати. Сьогодні напряму е, військовим автівки, а не тільки військовим частинам, і це спрощує і дає можливість швидко реагувати на запити військових. Е, крім того, в рамках завезення бронежилетів, дронів так само, постановою кабінету міністрів, був спрощений е, спрощення завезення гуманітарної допомоги, власне, яка йшла для військових. Тут є свої плюси, також е машини швидкої е карети швидкої допомоги. Ми можемо надавати ФАПам, ми можемо надавати е реабілітаційним центрам, можемо надавати е будинкам, які опікуються е дітьми. Пане Володимире, ви там казали про спрощення механізмів для того, щоб військові могли отримати якнайшвидше допомогу, як гуманітарну, так і іншого характеру. От про що йде е, мова? Які це можуть бути механізми? Може скасувати взагалі це електронне декларування або можливо щось інше, да щоб вирішити ці складності, з якими стикаються волонтери зараз? На сьогоднішній день номер один. На мою думку, і на думку більшості волонтерів, треба відмовитися від електронного декларування. Ті організації, ті волонтери, які працюють, піти назустріч, дати можливість і надалі декларувати в паперовому вигляді, і максимально швидко, щоб це все завозилось і передавалося нашим військовим. Тому що завдяки. Військово ми сьогодні, як волонтери, можемо працювати, допомагати і виборювати е, нашу перемогу. І от ще в мене уточнення: от чого зараз не вистачає на фронті, чого найбільше потребують Збройні сили. Е, ми всі знаємо, якщо говорити на глобальному рівні, це людський ресурс, е, військові. Е, те, що необхідно для війни, це артилерія, це е, боєприпаси, яких сьогодні не вистачає. Але якщо говорити про те, що можемо ми, як волонтери, допомагати е, і е, завозити і передавати нашим військовим, це е, FPV-дрони, це різні дрони. Мавіки, е, тепловізійні матрікси 30T. Тому що це е, очі наших військових, це е, заміна артилерії, якої сьогодні і е, того, що не вистачає на передовій. ФПВ-дрони сьогодні досить е, добре справляються з знищенням. Е, Таких БТРів, танків, які сьогодні наступають, і от саме FPV-дрони ударні е, досить активно виконують поставлену задачу. Тому ми, як волонтери, як благодійники, як фонди, сьогодні е, змушені закупати FPV-дрони, е, різні інші дрони, які допомагають нашим військовим. Також дуже важливо зарядні станції, е, тепловізійні е, різні засоби, які використовують військові на передовій. Е, також е, в, важливо це планшети для артилерії, які е, для артилеристів, які використовують для наведення по е, ворогу і інколи навіть. Прильоти, які в їхню сторону йдуть, це розхідний матеріал. А планшети ми своєї сторони можемо теж швидко надавати і забезпечувати наших військових. Ну і дуже важлива також складова це е, реби, які захищають наших військових від прильотів е, ворожих FPV-дронів, які теж використовують на превеликий жаль е, наш ворог, і у них це в великій кількості, а реби. Дають можливість е зберегти життя нашим військовим, тому ось це те, що необхідне, і те, що сьогодні е волонтери е благодійні фонди можуть надавати в підтримку нашим захисникам, пане Володимиро. Чи не, не, нема проблем з закупкою та з доставкою тих же FTP-дронів та інших приладів для наших військових на фронт? Якщо говорити про закупівлю і про комплектуючі, то в першу чергу ми чітко знаємо всі, і це не секрет, що найбільшим виробником як комплектуючих, так і дронів є е, Китай, і не завжди ми можемо отримати швидко е, і е, поставку зробити. Тому приходиться шукати це у міжнародних партнерів, де це є в доступі. І е, Закопати, але на це потрібен час. Але завдяки нашим умільцям в в країні теж вже розробляються, є розробки, є напрацювання, і ми віримо в те, що наша країна з часом зможе себе забезпечити. Ну і важливо розуміти те, що наша країна має взагалі стати на військові рейки і працювати над тим, щоб ми могли самі виробляти і забезпечувати себе тим необхідним, що сьогодні найважливіше на передовій. Ви абсолютно праві, але тут є е, така у нас складова як корупція, яка до речі, от чи впливає вона на роботу е, волонтерів і на також збройні сили України, зокрема на їх боєздатність, ну е, якщо зазначити про корупцію, це один із механізмів, який ворог використовує проти нас. Тому що як в волонтерському секторі, так і в державному секторі е, є прояви корупції, ми про це знаємо і неодноразово з цим е, стикалися. Якщо говорити про гуманітарну корупцію, то ще в 2022 році е, році було розкрито е, схеми корупційні в Запорізькій області. Інші е, волонтерські організації, які під видом благодійництва завозили е, допомогу, а потім її розпродавали. А ворог не спить і в е, цьому напрямку. Вони це все виносять на для наших європейських партнерів, щоб показати, що не потрібно допомагати Україні. Тому що там тотальна корупція, і це для великий мінус для роботи волонтерських організацій, але є е, плюси для фондів, які працюють е, постійно і можуть показати прозору звітність. Тому я наголошую е, всім е, фондам, волонтерам, які сьогодні залишилися, які е, працюють 24 на, на 7, Ми маємо розуміти, що є ворог, який працює інформаційно проти нас. А ми маємо своєї сторони просто працювати прозоро, показуючи те, що ми робимо, те, що ми отримуємо, воно доходить до кінцевого споживача, і тим самим е мінімалізувати негативний вплив інформаційних вкладів ворога проти нас. Якщо говорити про державний рівень, то ми знаємо і про е, мільярди, які вкрадені на закупівлях, е, і це е, ті самі скандали із закупівлею харчів, тому тут питання номер один е, силових структур, які це виявляють, е, які е, будуть контролювати і не давати змоги. Е, Тим казнокрадам, які сьогодні це роблять в умовах війни, і тим самим не даючи приводу для наших опонентів, наших ворогів, давати можливість бити в цьому плані, щоб е, наші партнери сумнівалися в нашій доброчесності. Пане Володимиро, от як ви вважаєте, чи можна все ж таки е, зменшити виклики, які стосуються корупційних ризиків? і Що до цього треба робити? І взагалі, от е, якщо брати всі виклики, перед якими зараз стоять збройні сили, волонтери, от е, як все ж таки їх подолати? Е, виклики е, сьогодні є і вони будуть, тому що е, війна, і ми розуміємо, що на сьогоднішній день е, проти нас потужний ворог, і е, цей ворог працює на всіх напрямках, і е, кожен із напрямків. Це фронт, який ми маємо захищати, тому е кожен із нас, от я е говорю зараз виключно про волонтерів, про благодійні організації мають чітко для себе усвідомити в першу чергу те, що ми працюємо на підтримку та захист нашої країни. Тому ми маємо бути прозорими. Ми маємо чітко звітувати. Перед нашими партнерами за кордоном і максимально ефективно працювати в наданні е, допомоги нашим військовим людям, які постраждали, і це не уможливить ворогові маніпулювати на е, даному напрямку, про який ми з вами говоримо. А на рівні держави, от що має робити держава, що мають робити чиновники для того, щоб все ж таки ми подолали ці виклики і виграли цю війну. Бо те, що зараз відбувається, ми розуміємо, що це підриває як бойовий дух збройних сил, так і настрої наших західних партнерів, які бачать ці наші корупційні скандали, ми бачимо, що так допомога починає дуже повільно до нас надходити. Ну на державному рівні е, мають бути зарзнаконні е, підстави, максимально жорсткі е, для тих корупціонерів, які це роблять, для того щоб показати один-два-три рази, е, як діє держава в подоланні цих проблем. І надалі кожен хто захоче зробити крок е на зустріч корупції, розумів, що це е жорстко буде покарано зі сторони е нашої держави. От жорстко хотілося б почути від вас, щоб усвідомили наші корупціонери. Це як от. Щоб е, притягати їх до відповідальності, якою мірою це пожиттєва або це там, я не знаю конфіскація їх майна, от що має бути, щоб вони усвідомили, що не можна красти на е, крові наших хлопців під час війни. Ми чітко ми знаємо, що на сьогоднішній день е, людина, яка е, робить будь-які дії, може бути е, без будь е, якихось матеріальних благ і на ну, ній е, жодних е, зареєстрованих об'єктів. Тому тут має бути е, коло коло виявлено тієї людини, яка е, направляє. Кошти е за рахунок, яких вона збагатилася, хто в її оточенні, куди ці кошти пішли, і е має бути конфіскація, має бути е мінімум 15 років позбавлення волі для того, щоб е це був жорстким механізмом для е боротьби з корупцією. Дуже дякую, пане Володимире. На жаль, час нашої програми добіг кінця. Це була програма проактуальна. З нами був наш гість, це громадський діяч та президент благодійного фонду Сучасна Україна. Ми виходили на першому волонтерському. Тож тримаємося, перемагаємо! Гарного нам всім дня і до наступних зустрічей. Дякую вам.